З першого грудня дві тисячі шістнадцятого року я почала працювати в органах Національної поліції. Е, Відразу я почала працювати дільничним офіцером поліції, тому що мені ця професія подобалася ще з дитинства, і я, ну, вперто йшла до своєї мети. Коли об'явили конкурс на поліцейського офіцера громади, мене це дуже сильно, ну, змотивувало, і я вирішила спробу-, вирішила спробувати. До Олександрівської територіальної громади входить вісім населених пунктів. Е, Кількість населення складає десять тисяч п'ятсот приблизно.
Вона працювала одна в період війни, і їй довелося по нашій всій громаді їздити самої. Ну, з чим вона справлялася. Ну, зараз їх двоє вже, їм буде набагато краще.
В основному ми відпрацьовуємо виклики, які надходять на спецлінію сто два, також, е, е, мешканці громади мають мій номер телефону, мого колеги. Взагалі люди звертаються найчастіше, виникають конфліктні ситуації між сусідами, також, е, хуліганство.
Е, Недавно в нас був тут випадок, один хуліганив, місцевий. Я подзвонила буквально дві хвилинки, вони вже тут.
Аня прекрасний офіцер нашої громади. Патрулює, допомагає, надо, стає. Вона ніколи не проїде мимо.
Колись було святкування Івана Купала, і дівчинка маленька пригала через полум'я і попекла ноги, то так. Я тоді цю дівчинку відвезла до бригади швидкої медичної допомоги.
Я з- звертала до неї, коли почали ворувати, світ тушили раніше, почали ворувати курі чи що то коло хати людей. Надо що-небудь спасати когось, що без, дзвоним, без проблем, ночь, по... вона все одно виходить на вызов.
Вона відзивчива все время, коли не позвониш їй, які проблеми, завжди допоможе.
Основна моя, е, задача – це взаємодія поліції і громади, тобто підіймати рівень довіри населення до поліції, постійне спілкування з громадянами, е, припинення, профілактика правопорушень.
Вона завжди на місці, вона її машину бачить, вона курсує по громаді. Ну, це не просто чужа якась людина, вона ще й мешканка нашого селища, тобто по поводу довіри, дійсно, довіри більше стало.
Я до дітей заїхала в садочок в гості, і навіть до мене зараз підійшла людина, просить, щоб я йому написала характеристику. Мені моя робота подобається, тому що я тут проживаю і працюю.